Національному банку прийдеться витратити на підтримку гривні не менше від 630 до 820 мільйонів доларів. Чому це так важливо? Чому? Тому що, в принципі, зараз все рівно Нацбанк залишається, ну, найбільшим гравцем на валютному ринку і своїми інтервенціями, хоча це і гнучке курсоутворення, але все ж таки він суттєво впливає на ринок, саме закриваючи ту потребу в валюті, якої немає з боку цей дефіцит валюти, який виникає як різниця між попитом тих же самих імпортерів і, наприклад, тим, що можуть їм запропонувати експортери. Тому <clears throat> оці обсяги, вони достатньо великі. І Національний банк практично всі дні на цей період, що ми говорили, він буде постійно займатися тим, що робити всі свої операції і згладжувати ці валютні коливання. Крім того, хочу сказати, що за моїм прогнозом, якщо подивитися по ситуації, яка є, в принципі, серед основних покупців валюти на нашому ринку це будуть імпортери енергоносіїв електроенергії, ритейлери і держкомпанії, які забезпечують потреби енергосектору і оборони. А серед продавців в основному будуть аграрії, IT-сектор, ну і той же самий НБУ, який я говорив. Причому якраз поведінка Національного банку і обсяги цих інтервенцій, вони будуть ключовими для ринку і для тренду на цьому ринку по долару.